Now I long for another day where things fall into place. So if you're down, I'll be down. Pack your bags, fill them up. We can go tonight, take a flight to a higher.
Всім привіт! Сьогодні 26 серпня. Це Нагорні Походеньки, і ми сьогодні з Марічкою, це моя сестра, з'їдемо в Шаян. Ми вже в Шаяні, заселилися в готель. Ми в новому для себе готелі, готель Мольфар. Перше враження дуже позитивне. Ми швиденько кинули рюкзаки, пішли на сніданок. І зараз я вам покажу нашу кімнату, поки ми тут ще не розклались. Ось так виглядає наш номер, велике двохспальне ліжко. Мені дуже подобається увага до деталей, і що все брендують, все в своєму стилі зроблено. Є таке невеличке робоче місце, телевізор, є ось шафа, сейф, халатики, є вішачки, чайник, чашечки, водичку поставили і холодильник пустий, без міні-бару. Ванна кімната, у нас є ось душова кабіна. В принципі, все стандартно. Засоби гігієни є. Ось таке зеркало з підсвіточкою. Вид з нашого балкону. Тут ось Марічка вже відпочиває. У нас прям вид на басейн. Бачу гамачки. Це якісь будиночки. Я так розумію, крім готелю, тут можна знімати ще окремі будинки на компанію. І, звичайно ж, вид на наші улюблені гори шаянські.
Over, over, let's start over, over, over.
Ми вийшли на територію, вирішили таку маленьку екскурсію собі зробити, ознайомитись з тим, що тут взагалі є. Зараз ми спустилися до озера. Тут є озеро невеличке, де можна ловити рибку і ось такі барбекю-зони.
Con aire puro que libera mi corazón. Llegaste a mí con amor libre y sincero. Lo que yo siento es verdadero amor.
Ми вирішили довго не відкладати і одразу піти на пляж. У нас такий look of the day. Червоне – то любов, і чорне – то журба.
Y despierta cosas que nunca sentí jamás.
Там є величезний басейн для запливів із горками, але ми обрали маленький жабурятник, там, де вода з підігрівом, <laughs> буде теплішенько. І є вихід прямо в спа-зону, куди ми і прямуємо.
Lo que siento por ti, yeah,
Боже, як тут добре, яка тепленька водичка.
como una luz de primavera, con aire puro que libera.
Ми набовтались в цьому басейнчику тепленькому, там такі ефекти джакузі вмикаються і вже навіть примерзли, то вирішили погрітись в сауні. Тут різні сауни, турецька, фінська. Ще якісь, ми тільки ознайомлюємось з тим, що тут є. Ми наплавались, сходили в сауну і почало таке гриміти, що у нас після... Чуєте? Чуєте? Почалась злива. Ми підемо пообідаємо саме час. Можливо, й дощик закінчиться. До речі, наші з Марією купальники від мого бренду NYUD. Замовили собі по салату буквально, ми не дуже голодні і знайомимось з асортиментом. Марія тут натрапила на цікаву пропозицію – морозиво з білими грибами. Можливо, не зараз, але пропозиція явно цікава.
Лимонад дуже смачний, справді, дуже духмяний. Я просто п'янію від цього запаху. Пахне хвоя, настільки приємний свіжий запах. Повітря дуже класне.
Дивіться на цю мордочку.
Ми нагулялись, прийшли додому попити зеленого чаю свого улюбленого. Класно, що тут з крану тече джерельна вода, у них тут своя свердловина, тож не треба шукати воду. І от та сама славнозвісна шаянська вода завжди під рукою. Доброго ранку!
І смачного сніданку!
Так, ми виспались і йдемо на сніданок. Сніданки тут з 8:30 до 10. Йдемо дивитись, що нам сьогодні подадуть. Тут фуршет.
У нас є кілька видів каші, овочі, різна нарізка, можна зробити салат. Є ковбаски, м'ясо, також є яєшня, млинчики і сирники, сіріал або мюслі, як це називається. Куди можна додавати всяке насіння, мед. Є випічка, круасани, йогурти, апельсиновий сік. Дуже класно сьогодні спала. В мене, по-перше, була суперкомфортна подушка, що буває дуже рідко в готелях. Було дуже тихо. Я прокинулась, коли Настя ще спала, вийшла на балкон, сіла там в крісло і уявіть собі картину. Переді мною вкритий лісом, загорнутий туманом такий схил, пагорб. На території шумить вода, співають птахи. І в цьому стільки спокою і миру, якого так не вистачає у моєму житті.
Сьогодні тут з'явились такі м'які лежачки. І поки ранкова прохолода, нема ще зовсім людей, ми вийшли і тут лежимо, насолоджуємось тишею, спокоєм, шумом води. Ось цей басейн, здається, з підігрівом. Тут значно тепліша вода завжди. Ну, я точно знаю, що один з басейнів з підігрівом. І чомусь мені здається, що саме цей.
Отам, з того боку, там дорослий басейн, він глибший і він холодний, але перед ним, бачите, отаким склом відгорожена маленька територія. Я дивилась з вікна, я так розумію, що це прям для карапузів малих такий басейн. Басейн маленький, мабуть, там можна прям, щоб дітки сиділи, тому що там він зовсім мілкий. Такий можна сидіти, бовтатися, гратися каченятами надувними.
Дуже багато дітей тут, багато сімей з дітками відпочивають.
Ми будемо зараз проводити ударно-хвильову терапію. Ми дуже уважно, оминаючи кістки, працюємо тільки з м'ясом. Ви думаєте, що це сильно, але воно зовсім не сильно, це ще слабо.
Мольфарський – це самий класний масаж, який тут є. Тим, що ми працюємо там з усіма м'язами. Від п'яток ніг аж до шиї голови і заходимо в шкіру голови. Навіть потрухуємо волосся.
Мені дуже сподобалось, мене так розморило, я прям спать. Якби я була тут довше, я б на курс походила.
Оксана така тендітна дівчина, а пом'яла так гарно. Вона провела мене через ворота і насолоди, і страждань, того що не всюди прям було комфортно, бо я така забитенька трохи. Є спортзал, тут ось бігова доріжка, фітнес-бол, різні тренажери. Можна не тільки відпочивати, але і підтримувати себе в чудовій фізичній формі. Як виглядає номер люкс?
Тут якби 4 особи, тому що тут є дві спальні. Плюс ще двоє осіб можна, в загальному можна розмістити 6 осіб, ще дві особи можна розмістити ось тут на цьому диванчику. Кожна спальня, кімната має свій окремий санвузол. Тут уже буде і душова, і ванна. Тут власна кухня, все необхідне є, посуд, все необхідне, що потрібно. Такий номер зараз буде коштувати в гарячий сезон 14 800, а в низький сезон він буде коштувати 12, якщо не помиляюся.
Подивимось ще на півлюкс.
Він вже буде мати 50 квадратних метрів, буде мати ліжко і диванчик, який розкладається. Тут уже буде така велика гардеробна. Так само з цієї сторони відкривається дуже гарний вигляд на нашу територію, на гори, на басейни. У нас є дитячі ліжечка, ми доставляємо ще розкладушки. Розкладушки такі комфортабельні, нові. Є в нас ще сімейні двокімнатні чотиримісні номери. Вартість такого номеру у високий сезон, це в нас зараз поки що діє високий сезон до 15 вересня, 8800. Уже з 16 вересня це вже буде низький сезон. Вартість такого номеру буде коштувати 7500. Це зі сніданками шведська лінія, користування спа-центром, це басейни, відкриті, криті, гідромасажні джакузі, сауни, 4 сауни у нас, до речі, є. Парковка підземна, наземна, Wi-Fi, спортзал, басейни, до речі, у нас так само з нержавіючої сталі будуть. Це наш конференц-зал. Він розрахований орієнтовно на 70 осіб. Все необхідне є, вся апаратура, фліпчарти, мікрофони.
Окремо кімнатка дитяча, там можна походити в солі. А з цієї сторони є в нас додатково галогенератор, включається галогенератор, іде ще додаткове розпилення солі. Тобто ці іони дуже вони швиденько проникають. За годину з дорослого 200 гривень, дитячий 100 гривень.
В мене на обід сьогодні пательня з куркою та міксом овочів. Коштує така страва 240 гривень. А Марічка замовила теплий салат з телятиною за 350 гривень. Ми з Марією, як дві теплолюбивих істоти, в основному бавимося в цих басейнах з підігрівом. В основному в чанах, там, де взагалі дуже тепло і весело. Але я її підмовила піти туди на гірки, тому що ми будемо жаліти. Я насправді ненавиджу холодну воду. Не впевнена, що колись каталась на таких горках, може, колись дуже давно, але я вже того не пам'ятаю. <laughs> Я навіть не буду трогати цю воду, бо я передумаю. Ти яку вибираєш? Я боюсь. Марія теж боїться. Я тебе приб'ю.
I've been like this from the beginning. I just wanna make you feel alright when I'm not. I just wanna make you feel alright when I'm not. I just wanna make you feel alright when I'm not. I still know you
У нас є 4 сауни. Ці дві зараз не працюють, тому що небагато людей. Є фінська суха сауна і Маріїна улюблена. Їжачок в тумані. Ви нічого не бачите, але ми тут є. Ми прийшли в турецьку сауну, тут все в диму, в пару точніше.
Тут така мармурова лавка, вона просто гаряча. І це неймовірне задоволення. Мені цей готель подобається більше і більше. Я тільки що пролетіла в трубу в басейн холодний. Це було дуже весело, страшно, класно. І тепер тут так тепло. Просто вау.
Так, підігріваємо кісточки.
Ми вирішили повечеряти на терасі. Марії настільки сподобався салат з телятиною, що вона його вирішила повторити.
Дуже смачний.
Я замовила пасту з куркою, чорний чай. У нас в середньому на двох виходить чек за прийом їжі десь 750 гривень.
Так, ну я ще каву брала.
Ну, це та з кавою, з чаєм. Сьогодні це 730. Останній вечір в Шаяні в цій поїздці. Я сподіваюся, що це не остання наша поїздка сюди. Ми взагалі любимо їздити в несезон, там зимою чи, в принципі, коли мало людей. Хоча зараз теж вже людей не так багато насправді.
Дуже комфортно.
Цікавий факт, що ми вийшли десь о 8-й прогулятись. Нам треба була аптека. Аптеки працюють десь до 6-ї. Тобто майте на увазі, що тут цілодобових якихось закладів ви не знайдете. Є ось це смаколіні, куди ми йдемо за десертом. То вони працюють до 10-ї, хоч на Google картах вказано, що до 8-ї. Добрий ранок. Сьогодні останній день нашого відпочинку в готелі Мольфар. Зараз 10:30. Людей ще немає. Ранки ще доволі холодні, але вдень все ще за 30 градусів. Літо все ж продовжується. Тому всі пляжні процедури у людей починаються зазвичай десь з обіднього часу. Ми вирішили прийти раніше одразу після сніданку, тому що часу у нас не так багато. В 3:30 у нас вже потяг. Тож добре, що тут басейни з підігрівом і можна покупатись, навіть якщо зовні не найкомфортніша погода. О, так, воно того варте, щоб іти сюди. Вода тут справді така, як молоко.
Дуже шкода, що треба вже повертатися додому. Я б залишилась тут ще як мінімум на тиждень, тому що тут прекрасно спиться, як вночі, так і вдень. Настільки міцний солодкий сон спокійний. Я отримала величезну насолоду від басейнів, але моїми фаворитами є це турецька лазня. Я б звідти не вилазила просто. І оці теплі з підігрівчиком, такі круглі, ну це типу басейн, типу як чан. Дуже комфортна температура на вулиці. Зараз вже немає такого пекла, як от улітку. Дуже комфортно. Немає великих натовпів людей, немає великої кількості дітей. Це я кажу для таких інтровертів, як я, яким потрібен простір, спокій, дистанція.
Насправді дітей доволі багато і багато сімей відпочивають.
Так.
Просто дякуючи тому, що велика територія і є можливість загубитися, і в кожного якби своя ніша, там є дитячий майданчик, дітки там окремо, окремі басейни, тому ніхто нікому не заважає.
Так. Да-да-да. Не заважає, це правда. Дуже доглянута територія, все абсолютно нове, тому що це другий сезон, як він працює, наскільки ми зрозуміли. Я особисто залишилась дуже задоволена. І коли я з чоловіком обираю місце, куди мені поїхати, от тут в західній частині України відпочити, то я ніколи не знаю, куди мені поїхати. Ну, хтось туди їде, хтось сюди, хтось в Буковель, там так далі. Але тепер я знаю, куди я хочу реально. Я сюди б залюбки повернулась.
Шаян – це місце спокою. Тут взагалі не відчувається проблем великого світу, тому що тут немає тривог, тут повний спокій, дуже комфортний, приємний такий лагідний клімат. Для тих, хто любить оздоровитись, тут же є ще ці цілющі води шаянські від різних хвороб. Тобто ви можете ще сюди приїхати водички попити.
Угу.
Є можливість проводити час великими компаніями і зняти цілий будиночок і там тусити як хочете. Можливість проводити час з сім'ями. Номери є, як ви бачили, вже від маленьких до для теж більших компаній чи більших сімей. Можна проводити також конференції. Тут для цього є всі умови.
Чого я не зробила, але що я дуже хочу, Це тут є тур по збиранню грибів. Я от тільки не зрозуміла, чи це тебе проводять кудись, чи по якимось...
Я думаю, що проводять. Ми не дізнавались якихось деталей, але вказано, що тут є ще різні активності.
Так, по якимось...
Можна прямо в готелі замовити і екскурсії, і якісь велопрогулянки, і збір грибів. Це дійсно дуже цікаво.
Да, от
Зараз якраз осінь і сезон починається, так що беріть до уваги, любителі грибочків.
я дуже люблю збирати гриби.
А ви уявляєте, які тут гриби в Закарпатті?
Да, оці білі, оце, вот это вот всё.
Якщо ви тут ще не були, обов'язково приїжджайте, рекомендуємо. Нам вже час обідати і нас чекатиме наше таксі до Хуста. Дякуємо, що провели цей час разом з нами. А ви підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. Ставте лайк цьому відео і поділіться ними в соцмережах. І побачимось в наступних відео. Бувайте!